Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Тема сьогоднішнього відео – а чи знаєте ви, як правильно читати акафіст? Читання будь-якого акафісту починається з початкових молитв, молитвами святих Отець наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. І продовжуємо підряд так само, як і у вранішніх молитвах. Царю Небесний, Трисвяте Отче наш, потім Слава і нині, придіть поклонимся тричі і п'ятдесятий псалом. Потім ми читаємо сам акафіст, молитви і звичайне закінчення, так само, як і у вранішніх і вечірніх молитвах. Читаємо достойно є, слава і нині, Господи помилуй тричі і відпуст. Важлива інформація. Переклад слова акафіст означає «не сідаю». Саме тому акафіст читається виключно стоячи, звичайно, якщо дозволяє здоров'я. Після читання акафісту, перед чи після молитви, можна пом'янути імена людей, за кого ви хочете помолитись. Інколи в самій молитві є місце для поминання імен.